День викриття чиновників. Під прицілом митниця, податкова, різні міністерства, а також Аваков, Коломойський та депутати від О Пе Зе Же. Соболина шуба, мільйони доларів і Брюге. Під час обшуку у посадовиці податкової знайшли зворушливий список бажань. Шкіра та кістки. Саакашвілі показав наслідки перебування під вартою. Держава конфіскувала активи дев'яти росіян та Януковича. Україна перебуває напередодні дуже активної фази війни. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події триста сорок третього дня Великої війни. День почався з новин про обшуки у топ-чиновників, депутатів та олігархів. Вранці Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки навідалися до олігарха Ігоря Коломойського. Розслідування стосується махінацій навколо Укртатнафти та Укрнафти. Ес бе у викрила масштабні схеми привласнення сорока мільярдів гривень колишнім менеджментом компаній. Протиправні механізми були поєднані з ухиленням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом. У рамках кримінальних проваджень документуються десять епізодів злочинної діяльності. За даними слідства, діяльність здійснювалась в інтересах фактичних власників і бенефіціарів компанії.
Да, ебать его в рот.
За результатами слідчих дій топ-менеджменту «Укртатнафта» оголошено про підозри. Екс-директору «Укртатнафта» обрано запобіжний захід у вигляді застави майже двісті мільйонів гривень. Ес бе у та Де Бе Ер провели обшуки і в екс-очільника ем ве ес Арсена Авакова. Аваков прокоментував це «Українській правді». За його словами, справа стосується закупівлі французьких гелікоптерів Airbus. Цитую: «Закінчили обшук щодо аварії вертольота, дивилися контракти Airbus шестирічної давнини. Певна річ, нічого, контракти ж затверджувалися урядом і парламентом, коректно вели, хоч і безглуздо, формально відпрацювали версію». Кінець цитати. Обшуки відбулися і у столичного забудовника і народного депутата від забороненої партії О Пе Зе Же Вадима Столара. Ес бе у розслідує участь будівельних компаній підконтрольних Столару в легалізації коштів Віктора Медведчука та інших підсанкційних осіб. Раніше депутати Вадим Столар та Ігор Абрамович проживали на Лазуровому узбережжі, потім повернулися в Україну і відвідали засідання парламенту. Українська правда повідомляла, що після відвідин Верховної Ради і гарантування збереження мандатів до завершення каденції депутати вирішили повернутися в Дубай та Монако відповідно. Абрамовичу вдалося виїхати з країни, а от Столару не пощастило.
Державне бюро розслідувань сьогодні провело обшуки у керівництва столичної податкової. У бюро повідомили, що викрили керівницю податкової служби Києва Оксану Дутій на багатомільйонних оборудках. За даними слідства, зловживаючи владою та службовим становищем, виконуючи обов'язки начальника за гроші приймала злочинні рішення та вчиняла неправомірні дії. За експертними оцінками, в результаті таких дій до тіньового обігу потрапляло понад п'ятнадцять мільярдів гривень. В іншому епізоді керівництво столичної податкової причетне до схем незаконного отримання відшкодування П Д В, в результаті яких в тіньовий обіг потрапило понад тридцять мільярдів гривень. Оперативники Д Б Р досліджують спосіб життя, виконуючої обов'язки начальниці Головного управління Державної податкової служби у місті Києві, який не відповідає рівню її офіційних доходів. Ну а поки триває дослідження способу життя пані Дутій, маємо можливість дослідити, яким вона сама бачила своє життя. Адже Д Б Р під час обшуку виявило список бажань до вісімнадцятого та двадцять першого років. Так, у дві тисячі вісімнадцятому Датій мріяла про підвищення, соболинну шубу, поїздку у Лондон та подарунок від коханого на день народження – годинник Брюге. А в дві тисячі двадцять першому році чиновниця напророкувала собі посаду виконуючої обов'язки глави податкової служби столиці, все ще бажала відпочити із чоловіком у Лондоні та на Мальдівах і заробити один мільйон доларів. У двадцять першому Датій призначили заступником начальника відділу аналізу податкової інформації управління спеціального аудиту Д П С у Києві, а в двадцять другому вона стала виконуючою обов'язки начальника Д П С столиці. Датій має три квартири в Києві загальною вартістю приблизно один мільйон доларів, будинок поблизу Києва вартістю приблизно двісті тисяч доларів, а також дві автівки вартістю приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів. При цьому одне з авто посадовиці вартістю приблизно сто тисяч доларів записано на її особистого водія, доходи якого за останні роки склали не більше восьми тисяч доларів. Також чиновниця користується дорогими прикрасами, виключно дорогими брендовим одягом, золотими годинниками та іншими елітними речами. Загальна сума встановлених необґрунтованих активів посадовиці складає близько одного з половиною мільйона доларів. Тим часом Кабінет міністрів звільнив з посад виконуючого обов'язки очільника Державної митної служби Демченка та його заступників Шуцького та Черкаського, а також виконуючого обов'язки голови Державної податкової служби Кірієнко. За інформацією «Економічної правди», на посаду виконуючої обов'язки керівника Держмитслужби уряд призначив одного з заступників Демченка Сергія Звягінцева.
Про підозру сьогодні повідомлено і колишньому очільнику Міністерства енергетики та вугільної промисловості України Ігорю Насалику. За даними джерел «Української правди», Насалика підозрюють у підписанні збиткових для держави угод на користь пов'язаних із олігархом Фірташем компаній на суму півтора мільярда гривень. А Офіс генпрокурора повідомив про підозру екс-начальнику директора Департаменту державних закупівель Міноборони Богдану Хмельницькому, а також екс-заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову та колишньому заступнику держпідприємства «Промоборонекспорт» Володимиру Терещенку. За даними джерел «Української правди», Хмельницькому оголошено підозру за фактом розтрати ним державних коштів на суму більше ніж сто мільйонів гривень та щодо забезпечення підрозділів Збройних сил неякісними бронежилетами у кількості п'ять тисяч сімсот штук. Як уточнили в прес-службі Ес Бе У, посадовець закупив для Збройних сил бронежилети, які, за даними декількох незалежних експертиз, не відповідають вимогам четвертого класу, а отже і не можуть належним чином захистити українських воїнів. Підозру Шаповалову оголошено за дії, внаслідок яких окремі підрозділи Збройних сил не були укомплектовані засобами індивідуального захисту на суму понад один мільярд гривень. Підозру Терещенко, який наразі є заступником начальника управління координації зовнішньоекономічної діяльності, оголошено за фактом заволодіння ним шляхом зловживань та службових підроблень державними коштами в розмірі один мільйон триста сорок тисяч доларів. Президенту «Мотор Січ» В'ячеславу Богуслаєву також оголосили, але про нову підозру. Ес Бе У встановила, що після початку повномасштабного вторгнення високопосадовець здійснював фінансування терористичної організації Де Ен Ер. Зокрема, через сплату податків та зборів у бюджет цього квазіутворення. Серед іншого, він співпрацював з українським підприємством, яке з чотирнадцятого року знаходиться під контролем так званої Де Ен Ер. Його метою було постачання авіакомплектуючих до підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації. Через оборудку бюджет терористичної організації Де Ен Ер отримав понад двісті дев'яносто мільйонів російських рублів у вигляді податків від реалізації авіапродукції для потреб росіян. Слідчі головного управління Ес Бе У повідомили очільнику промислового гіганту про підозру в сприянні діяльності терористичної організації. Крім цього, під час нових обшуків правоохоронці виявили більше двох десятків медалей, грамот та почесних нагород президенту «Мотор Січ» від представників військово-політичного керівництва Російської Федерації. Триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності.
То що ж взагалі сьогодні відбувається? Очільник ес бе у Василь Малюк зазначив, що масштабні обшуки, які силовики проводять першого лютого, направлені на боротьбу із внутрішнім ворогом. Цитую: «Ми виконуємо завдання, поставлене президентом Зеленським, і синхронно завдаємо глобального удару по внутрішньому ворогу». Генеральний прокурор Костін підсумував сьогоднішні обшуки та оголошення підозр так: повернення до минулих часів не буде. Україна йде європейським шляхом та не зверне з нього. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсує звільнення і в майбутньому, а також обіцяє тримати в курсі щодо майбутніх посадок. За розвитком подій навколо обшуків, звільнень та підозр слідкуємо і ми, журналісти «Української правди». Останні новини на цю тему отримуйте на сайті правда крапка ком крапка ю а. Та підтримайте наші зусилля, адже ваша підтримка допомагає нам рухатись у єдино правильному напрямку, у напрямку правди. Вступайте до клубу У П. Деталі у закріпленому коментарі. Поки в Києві розбираються з корупціонерами та зрадниками серед відомих українців, на сході та на півдні країни триває боротьба із російськими загарбниками. Україна перебуває напередодні дуже активної фази війни. У лютому і березні очікуються дуже активні дії на фронті. Представник ГУР Андрій Юсов вважає, що росіяни бачать, як посилюється міжнародна підтримка України і скоро буде наступний Рамштайн, тому вони продовжують кидати на штурмові дії частково мобілізованих, а також злочинців із Пе Ве Ка «Вагнер» та інших приватних військових компаній. Втрати ворога набагато більші, ніж в українській армії, але росіянам нічого не залишається, окрім як намагатися воювати кількістю. За минулу добу сили оборони відбили атаки росіян і вдарили з неба і землі по двадцяти двох районах зосередження двох позицій зенітно-ракетних комплексів ворога. Противник не припиняє наступальних дій, проте зазнає великих втрат. Окупанти завдали п'ять авіаційних та шість ракетних ударів протягом доби. Здійснили понад шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ураження зазнала цивільна інфраструктура населених пунктів Сумської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. Поблизу Бахмута російські окупанти сто п'ятдесят один раз обстріляли позиції українських військових. Станом на ранок чотири людини загинули та шість отримали поранення у результаті обстрілів Донецької області. Одна людина загинула та одна дістала поранення у Херсонській області. Сили оборони за добу знищили дев'ятсот двадцять окупантів, вісім танків і десять артилерійських систем ворога. Сполучені Штати готують військову допомогу Україні на суму понад два мільярди доларів. Очікується, що ця допомога вперше включатиме снаряди більшої дальності, а саме до ста п'ятдесяти кілометрів. Видання Reuters з посиланням на американських чиновників зазначає, що про допомогу буде оголошено наприкінці цього тижня. Також очікується, що новий пакет військової допомоги включатиме допоміжне обладнання для систем протиповітряної оборони «Петріот», а також інші високоточні боєприпаси та протитанкову зброю «Джавелін». Одне з джерел Reuters повідомило, що частина пакета надійде з фонду, відомого як «Ініціатива сприяння безпеці України», який дозволяє адміністрації президента Байдена отримувати зброю з промисловості, а не з наявних запасів зброї у Сполучених Штатах. Йдеться про закупівлю нової зброї крилатої бомби джі ел ес ді бі. Більша дальність польоту планерної бомби може дозволити Україні вражати цінні військові об'єкти, які раніше були недосяжними, та допомогти продовжувати контратаки, підриваючи російську оборону в глибині тилу. У той же час, як зазначає Reuters, Сполучені Штати поки що відхилили запити Києва на ракети радіусом дії до трьохсот кілометрів. Американський виробник зброї General Atomics готовий продати Україні два бойові безпілотники Reaper ем к'ю дев'ять. Все б нічого, якби не вартість пропозиції. Йдеться про, увага, один долар. Видання The Wall Street Journal зазначає, що угода вимагатиме від Києва витратити близько десяти мільйонів доларів на підготовку та доставку літаків в Україну, а також ще близько восьми мільйонів щороку на технічне обслуговування і підтримку старих моделей безпілотників. Білий дім, який мав би схвалити продаж, відмовився від коментарів. Український уряд також поки що не коментує пропозицію. Нагадаю, за останній рік США надали Україні понад сімсот менших безпілотників, в тому числі тактичні дрони Switchblade. Міхеїл Саакашвілі продемонстрував, в якому жахливому фізичному стані він знаходиться. Відбулося це на судовому засіданні по відеозв'язку, однак зв'язок одразу ж перервали. Судовий процес у Грузії відбувається щодо можливого відтермінування тюремного покарання Саакашвілі. Зараз Саакашвілі, який перебуває у тбіліській клініці Віва Меді, перевели в реанімацію у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Кілька днів тому у Саакашвілі було діагностовано коронавірус. Тоді у клініці заявили, що необхідності переведення його в реанімацію немає і захворювання проходить у легкій формі. Раніше, згідно з висновками комісійної судово-медичної експертизи, стало відомо, що Саакашвілі не можна залишатися за ґратами через стан здоров'я. У висновку йдеться, що у нього виявили понад двадцять діагнозів, з яких десять основних несумісні з ув'язненням. Від початку повномасштабного вторгнення за законом про санкції держава конфіскувала активи дев'ятьох росіян та президента-утікача Віктора Януковича. Про це повідомляє проєкт «Треп Агресор» з посиланням на відповідь Міністерства юстиції України та даних з реєстру судових рішень. Першим втратив свої активи в Україні наближений до Кремля російський олігарх Владимир Євтушенков. Суд довів, що він підтримував збройний напад на Україну. Компанія олігарха розробляла для російської армії безпілотники та засоби спецзв'язку, які використовували в Україні. У Януковича Вищий антикорсуд конфіскував центр відпочинку та житловий будинок площею понад вісімсот квадратних метрів у Нових Петрівцях.
Квартиру на Оболоні, понад тридцять один мільйон гривень та майже вісімдесят п'ять тисяч доларів. Та, увага, п'ятсот тридцять сім культурних цінностей та творів мистецтва на майже дев'ятнадцять мільйонів євро. Наразі Мін'юсту не вдалося стягнути будинок площею понад триста квадратних метрів, квартиру на майже сто п'ятдесят квадратних метрів та Toyota Land Cruiser. Активи в тимчасово окупованому Криму втратили три російські ректори. У Андрія Фалалєєва, Олега Полухіна та Анатолія Торкунова конфіскували квартири та частки у бізнесі. Трьох депутатів Держдуми Лябихова, Пайкіна та Бахарєва позбавили майна у Ялті, котеджів, квартир, а також гаража і двох автомобілів Б М В. Також ВАКС задовольнив позов Мін'юсту щодо конфіскації українських активів російського мільярдера Міхаїла Шелкова. В дохід держави було стягнуто квартири в Одесі та Нікополі, Лексус, чотири Міцубіші Паджеро, кошти на рахунках та сто відсотків у товаристві «Титан Україна». Натомість суд відмовився стягувати Демурінський гірничо-збагачувальний комбінат, справу розглянуть в апеляції. Під процедуру конфіскації потрапила і екс-регіоналка родом із Симферополя Ольга Ковітіді, яка нині є членкиною Ради Федерації від тимчасово окупованого Криму. В неї конфісковано два будинки в Алушті, квартиру та іншу нерухомість в Сімферополі, а також дві квартири у Севастополі. За час повномасштабної війни увага до українського стендап-камеді зросла у рази. Чому? Тому що раніше чимало прихильників цього жанру орієнтувалися на російських артистів. Та російські стендапери виявилися беззубими і майже ніяк не відреагували на повномасштабну агресію. Тож все більше українців почали звертати увагу на українських коміків. В останні місяці концертне відео будь-якого відомого українського коміка без проблем збирає сотні тисяч переглядів на YouTube. Один з таких коміків – Антон Тимошенко. «Українська правда» зробила з ним інтерв'ю. В ньому Тимошенко розповів про смішних політиків під час війни, розхвалив комічні ходи Зеленського, поскаржився на ботів Порошенка, зізнався, скільки заробив на останньому турі, поділився внутрішньою кухнею телебачення Торонто та спробував пояснити, на чому нам варто будувати національну ідею. Посилання на відео з'явиться тут. Ну і як же не повернутися до обшуків? Сьогодні вони проводилися також і в організаторів п'яних вечірок. У соцмережах поширили відео, як у Києві хлопці влаштували вечірки, куди запрошували дівчат, а потім знімали їх напівоголеними та, ймовірно, гвалтували. Телеведуча та продюсерка Ярослава Кравченко зазначила, що підписниця скинула їй акаунт, автори якого накачують дівчат алкоголем та транквілізаторами, а потім роблять стріми.
Наразі акаунти блогерів закриті, однак, за словами Кравченко, один з них, Андрій, вийшов на зв'язок, аби розібратися в правді. Національна поліція України на ситуацію відреагувала оперативно. Поліцейські встановили фігурантів та місця перебування блогерів. Розпочато кримінальне провадження, проводяться необхідні слідчі та розшукові заходи у столиці та ще одному регіоні держави. Ну і аби хоч якось відволіктись від феноменальної активності правоохоронних органів, новина про лампи. У перший день обміну ламп розжарювання на енергозберігаючі лед-лампи українці замовили у застосунку «Дія» понад триста тисяч ламп. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, тридцять мільйонів таких ламп уже закуплені Європейським Союзом, ще п'ять мільйонів очікується від Франції. Зараз послуга доступна в обласних центрах, крім тимчасово окупованих, а також в містах Кривий Ріг, Краматорськ та Покровськ. Під час другого етапу програма обміну ламп запрацює в райцентрах, а до кінця лютого – в селах. До обміну приймаються справні лампи розжарювання. Обмін буде відбуватися у два способи – з попереднім замовленням і без нього. Відеоінструкція, як це зробити, зараз з'явиться тут. Завдяки масовій заміні старих ламп на енергоощадні, споживання електроенергії в моменти пікового навантаження на українську енергосистему знизиться на сім-десять відсотків. Такі цифри наводяться в Мінекономіки.